Світ стрімко змінюється, і США, які ще донедавна диктували правила глобальної гри, стрімко втрачають свої позиції. Поки адміністрація Трампа намагається розв'язати одразу декілька торгових воєн від Канади до Китаю, Пекін не просто спостерігає, а діє. Китай агресивно інвестує в Африку, розвиває інфраструктурні проекти в Латинській Америці, скуповує порти в Європі та вливає мільярди в економіку самої Канади. Всі ті, кого США звикли вважати союзниками, раптом опинилися у сфері впливу іншої супердержави не через примус, а через гроші, технології і передбачуваність. У той час, як Америка грає з протекціонізмом і перекриває кисень навіть своїм друзям, митами та тарифами, Китай відкриває нові ринки, дарує дешеві кредити, будує дороги, лікарні і університети. І якщо хтось думає, що це все дрібниці, просто спитайте в країн Африки, чий мобільний зв'язок, електростанції та метро будувалися за китайські кошти. Цей новий геополітичний ландшафт впливає на всіх, і саме він є тлом до історії, яка розгортається прямо зараз. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Світова автоіндустрія переживає справжній шок, і на цей раз епіцентр усіх подій знаходиться не в Детройті, а в Пекіні. Поки США борються з інфляцією, тарифами та політичним сумбуром, Китай стрімко виривається вперед, інвестує в електромобілі, розвиває власне виробництво мікрочипів та залишає позаду американських автогігантів. Але якщо вам здається, що це просто черговий виток конкуренції, подумайте ще раз. Бо йдеться не просто про машини, а про глобальне переформатування влади на світовому ринку. дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс чергову бомбу. Уряд Китаю офіційно заборонив державним автовиробникам використовувати американські чипи. Все, до побачення залежність від Кремнієвої долини. Китай обирає повну технологічну незалежність. І якщо комусь здавалося, що це лише гучна заява, то подивіться на цифри. Обсяг китайського експорту напівпровідників перевищив сто сорок мільярдів доларів, а місцеві заводи щосили штампують чипи для свого ж автопрому. Що це означає для США? Для початку втрата мільярдного ринку.
Китайські автовиробники, такі як B Y D, Chery та NIO, більше не потребують американських компонентів. І це не просто економічна невдача, це геостратегічна поразка. Американські автовиробники, особливо ті, що орієнтувались на китайський ринок, вже б'ють на сполох. General Motors, який ще донедавна продавав у Китаї більше автівок, ніж у самих Штатах, зафіксував падіння продажів до двох мільйонів одиниць. Ford закриває заводи. Tesla нервово переглядає бізнес-моделі. А в цей час Китай спокійно й методично розширює своє виробництво, відкриваючи нові гігафабрики з власною інфраструктурою, аж до футбольних полів і зарядок на майже п'ятсот кілометрів за п'ять хвилин. Це не просто прорив, це демонстрація сили. Іронія в тому, що санкції США, які мали стримати Пекін, лише пришвидшили його шлях до незалежності. Ба більше, Китай не просто виробляє автівки. Він інвестує в чипове обладнання, створює інфраструктуру, захоплює європейські ринки, відкриває заводи в Угорщині, Іспанії та Італії. І одночасно обкладає імпортні американські авто податками у двадцять сім цілих п'ять десятих відсотка. Для порівняння, раніше це було всього два цілих п'ять десятих відсотка. Різницю відчує кожен преміальний B M W чи Audi з Мексики, які раптом стали занадто дорогими для китайського покупця. Американська відповідь – тарифи, нові обмеження, спроби ізолювати Китай через правила безпеки. Але проблема в іншому – США самі втратили контроль над ланцюгами постачання. А тепер ще й ризикують втратити своїх технологічних партнерів. Бо на фоні цієї боротьби зростає ще один, менш помітний, але надзвичайно важливий фактор – довіра. А тепер уявімо собі Тайвань. Той самий острів, який щодня спостерігає за китайськими винищувачами у своєму повітряному просторі. І водночас дивиться на те, як США ставляться до своїх союзників. Вашингтон спочатку обіцяє підтримку Україні, потім переглядає можливості. Європі спочатку плескає по плечу, потім лупить митами. Канаді дякуємо за електрику, а потім тариф на кленовий сироп і погрози за світло. Тайвань спостерігає і думає: а якщо завтра щось піде не так, чи справді Америка підтримає? Бо коли твій головний союзник вже кілька разів підставляв інших друзів під колесо, виникає логічне питання: чи не час дивитись на реальні, хоч і не ідеальні альтернативи? І хоча Тайвань не мріє про обійми Пекіна, страх бути кинутою іграшкою в руках геополітичного гравця реальний. Якщо США не змінять підхід, острів може почати шукати способи співіснування з Китаєм, які ще вчора здавались немислимими.
І от ми маємо ситуацію. Китай – індустріальний і технологічний паровоз, що мчить на повній швидкості. США – бюрократична вантажівка, яка застрягла в тарифному болоті і втрачає водіїв, у сенсі союзників, на кожному повороті. І Тайвань, що стоїть на узбіччі і питає, а куди краще застрибнути? До стабільного сусіда з планом чи до колишнього гегемона з кризою довіри? Це вже не питання лише ринку, це питання довіри. І поки Америка думає, кого ще обкласти митом, світ починає перераховувати своїх справжніх друзів. І Тайвань у першому ряду. А поки Штати планують черговий економічний тиск, Китай розгортає нові проекти з електромобілями, зарядними станціями і автономним водінням. За прогнозами, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року К Н Р вироблятиме до двадцяти п'яти мільйонів електромобілів на рік. Це більше, ніж здатна спожити Європа. США ж намагаються наздогнати. Але коли у тебе завод закривається, а конкурент запускає нову лінію, важко говорити про лідерство. Навіть важко говорити про участь у гонці. То хто ж виграє? Відповідь очевидна. Той, хто не зраджує партнерів, а інвестує в майбутнє. І поки Америка грає з Росією в дружбу, свариться з Канадою, втомлює Європу і змушує Тайвань сумніватися, Китай мовчки підписує контракти, будує заводи та прокладає нові маршрути. Бо в сучасному світі головна зброя – це не лише танки й санкції, а довіра, і, схоже, саме її США сьогодні програють з тріском. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.